Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я облегчу вас. Куди я маю йти, Господи, щоб Ти мене облегчив? Коли я маю, як я маю донести до Тебе той тягар, який на мене тисне? І ми собі думаємо, що треба кудись іти, так як ми, знаєте, їдемо десь на І в наших наміреннях саме головне позбутися тягара, аніж віднести його до Ісуса. Але Господь Бог каже, вам нікуди не треба ходити. Я до вас приходжу самий. Я стою у вас вдома при дверях. Ваше діло відкрити мені двері, аби я увійшов. Але це двері не в кімнаті, це двері не в хаті, це двері не в квартирі, це двері душі людської. І каже, візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смирений серцем. Господь Бог показує своїм прикладом, що Він служить ближньому. Йому кажуть, прийди, бо дочка моя захворіла, має вмирати. Господи, прийди. Не переживайте, каже, я прийду. І Христос іде з учнями, іде до, е, до цього Яїра, начальника синагоги, бо в нього захворіла дочка. І Господь Бог каже, прийдіть до мене всі струджені і обтяжені. І ми собі думаємо, що ми маємо кудись іти. А де той Бог є? Він є перед нами. Він є постійно біля нас. Саме головне, щоб ми його впустили в своє життя. В Євангелії від Івана Господь Бог до учнів своїх розказує, не тільки до учнів, але до всіх, хто там прийшли. Він каже, хто їсть моє тіло, п'є мою кров, в мені перебуває, і я в ньому. І як батьки ваші їли манну і померли, я той хліб, який їстимете, будете мати життя вічне. Хто не їсть моє тіло, не п'є моєї крови, не має життя в собі. І багато юдеїв відійшло.
У юдеїв е, їхнє вчення, що душа людини знаходиться в крові, бо тому що вони, ну як думають, якщо кров з людини виходить, людина вмирає, значить життя в крові. І вони кажуть, що душа в крові і кров їсти не можна. Є спеціальні там кошерні такі м, різники, які вміють різати курку, ще там, щоб повністю вся кров зійшла, щоб не з'їсти крові. Так? І тут Христос каже, хто не їсть моє тіло, не п'є мою кров, не має життя в собі. І певно, що юдеї стали думати, ну вони кажуть, жорстока це мова, ми це не можемо слухати. А ви можете то слухати? Хто не їсть моє тіло, не п'є мої крові, каже Христос, той не має життя в собі. Тому віруйте, приймайте, їжте тіло Христове, пийте кров Христову, бо в тому життя вічне. Це те, що Господь Бог нам заслужив на хресті і дав можливість нам участвувати у тій безкровній жертві, яку Він себе приносить кожний день на службі Божій. Христос у містичний спосіб вмирає на престолі, окремо освячується хліб, окремо е, вино, яке перемінюється в тіло і в кров, і коли тіло від крові відділити, наступає смерть. І в такім стані містичної смерти Христос приносить себе в жертву, як спомин тої жертви, яка була звершена на Голгофті, на хресті. І потім, коли священник об'єднує в чаші тіло з кров'ю, символізує Воскресіння. І тим тілом воскреслого Ісуса Христа ми причащаємося. Тіло, в якому є життя вічне, тіло воскресле, на яке вже смерть не діє і немає над ним влади. І тим тілом ми причащаємося, як запорука життя вічного.
Тому багато відійшли було юдеїв, каже Іван Богослов. І Христос каже до учнів, а може й ви хочете відійти? І вони кажуть: Господи, то в тебе життя вічне, куди підемо? Ти проповідуєш життя вічне. І тому, підводячи підсумок того всього сказаного, що Христос каже, Він каже, в мене життя вічне, і я його вам підтверджую. Тому прийдіть до мене всі вструджені і обтяжені, і навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете полегшу душам вашим, ярмо бо моє любе, і тягар мій приємний і є. Амінь. Дуже дякую всім тим, хто ділиться нашою трансляцією. Не лінуйтеся, будьте настоящими апостолами, розказуйте, хай люди почують Слово Боже. Тому що, бачите, я стараюся кожного дня служити службу, Євангеліє, проповідь, і тому це є нагода, користайте нею і діліться нею. Не забуваємо, що йде війна, молимося за наших солдатів, молимося за волонтерів, за всіх, хто допомагає боронити нашу державу. Бо захищати державу – то є найбільший і найвищий обов'язок. Ми є дуже мирна країна, ми всіх е, любимо, шануємо. Е, для нас е, нема різниці, якої нації людина, національності, абсолютно для мене немає ніякого значення. Е, ми з усіма готові дружити і так далі. Але тільки не можна до нас на територію нашої держави приходити зброєю під любими, під любими соусами. Чи це буде спецоперація, чи це буде війна, чи це ще буде якась інша така хитромудра завуалірована брехня. Ну, такий собі, знаєте, предлог, такий собі причина незрозуміла, надумана. Немає значення, з якою метою ви прийдете до нас на територію, якщо у вас в руках зброя, ви загарбник. Священний обов'язок кожного громадянина України захищати, берегти свою землю від загарбників.
І кожна цивілізована держава знає, що треба робити із загарбниками. Тому нехай Господь Бог дає сили кріпости всім нам. І пам'ятайте, що якщо будуть тільки воювати наші воїни, а ми будемо сидіти, чекати перемоги, то ми так довго не навоюємо. Мусить працювати економіка, мусить працювати основні критичні інфраструктури обов'язково, щоб ми мали що їсти, щоб ми, відповідно, держава, щоб існувала. І для цього треба працювати. І працювати так, як працюють у стані війни. І ще дуже мирно закликаю усіх любителів корупції. Покайтеся, зупиніться, постарайтеся змінитися. Це стосується і тих, хто беруть, і тих, хто дають, і тих, хто продають нашу державу, і тих зрадників всіх. Це всіх стосується. Так що маєте шанс навернутися. Якщо до вас ще не добрався ні прокуратура, ні ес бе у, то Господь Бог уже коло вас стоїть і чекає на покаяння. Покайтеся, наверніться і давайте будувати нову державу. Без цього, без цієї інфекції. Бо, знаєте, ми хочемо вступити в НАТО, ми хочемо вступити в Євросоюз. Не потрібно в НАТО такої держави, яка просто корумпована. А це, значить, залежить і від нас. Або ми на цю корупцію мовчимо, або ми з нею боремося. Як можна з нею боротися? Висвітлювати. Висвітлювати, най люди знають. І тому, розумієте, що таке бути членом Європейського Союзу? Це значить з пошаною відноситися до законів, не красти, не дурити, не бути цим продажним таким, розумієте. А то вже тридцять років, як розвалився Радянський Союз, а принципи Радянського Союзу і корупції, і кумовства укріпилися, вийшли на новий рівень, і всі один одного прикривають і так далі. Прийдеться помало Воювати із нам, із тим внутрішнім ворогом, із цим взяточництвом, оцим різними способами на державну роботу, щоб взяти, треба дати взятку, свій до свого по своє. Результатом це є розпад держави. Дуже є добрий приклад корупційного господарства, корупційної держави, це є Російська Федерація. От до чого вони добавилися в корупцію. Одно, що тішить, що корупція була досить велика в Міністерстві оборони. Дай їм Боже здоров'я, розікрали армію, молодці. Я говорю за Російську Федерацію. Багато танків не завелося, <laughs> багато, багато ракет не взлетіло, багато чого там не спрацювало через корупцію. Це добре, але це добре для нас, а для держави їхньої це, бачите. Але на все Бог <clears throat> дає можливість. А представте собі, що у нас так само би було. У нас була достатня корупція, але з чотирнадцятого року, відколи на нас напав ворог, ми почали хоч щось робити. Будувати нову армію, відновлювати. Так, там ще багато було, полишалося любителей е, щось там украсти, але армію ми сформували. І тому надальше працюємо і нагадуємо на кожному кроці. Крім ворога зовнішнього, у нас є ще страшний внутрішній ворог – це корупція, це продажність. Іменно звідси виходять е, оці зрадники, ті, які дають ворогові координати, інформацію, е, зраджують і так далі. Це корупціонери, яких ми викохали, яких ми вигодували людськими грішми і знакомствами. Так що ми маємо ще з ким воювати і надовго. Це корупція, це продажність, це найбільша подібність до диявола. Бо диявол заключає контракти з людьми і робить їй привілегію, а ціну бере душу людську. Так, я тобі там то спасу, але ти знаєш, що душа належить мені. Все, контракт заключив, і людина така тішиться: о, то я тут маю привілегію, мені тут, Боже, Закінчується все дуже плачевно. Так що будьте обережні із тими взятками, через які легко продасте свою душу я дияволові, легко продасте свою душу, яка втратить цінність. Так що корупція – це є штука, з якою боротися має народ. Ніяка закони її не подолають, тільки народ має своє слово сказати, а потім вже будувати такі закони відносини, де корупція просто не зможе виживати. Корупція працює там, де темно. Треба все висвітлювати, і тоді буде все нормально.